Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. Ось моя малина біля дому має такий стан. Ось. Сьогодні в нас неділя, вихідний. Вирішив трошки засняти, подивитись, пройтись, як вона виглядає. Ось бачите, які листочки. Ніби шкідників ніяких не видно. Біля дому тут набагато краще, майже в два, а то і в три рази гарніша, ніж за селом, там, де побив град. Вона там стресує, десь зупинилася в рості. Ай. Але добре, хоч біля дому тут залишилась нормально. Бачите, яка. Ну, скоро вже треба буде проводити обробку. Вже, бачите, міжряддя заростає така травичка. Треба буде пробігтися вже на тому тижні. Ось така діляночка.